Так, все більше європейських партнерів України вважають, що війна може закінчитися лише шляхом переговорів між Києвом і Москвою. Як зазначає видання «Вашингтон Пост», обговорення цієї теми стало як ніколи актуальним після перемоги Дональда Трампа на виборах у С Ш А. А водночас дискусії про територіальні поступки вже не викликають у партнерів стільки здивування, як раніше. Тепер дипломати трактують їх не як земля в обмін на мир, а радше як земля в обмін на безпеку України. Хоча паралельно з цим європейські політики кажуть, вони повинні продовжувати підтримувати Україну, щоб вона мала важелі впливу, якщо переговори все ж розпочнуться. Про це далі предметно будемо говорити із директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова Володимир Дубовик долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий вечір вам, пане Володимире.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, ну давайте відштовхуватися від цієї плеяди інформації, ну тому що насправді є уже там низка анонсів стосовно кадрових призначень, і ці люди роблять ті чи інші заяви. Ну, до прикладу, посаду радника може обійняти з нацбезпеки, може обійняти Майк Волц, і він, ну, говорить такі дуже цікаві речі про те, що Трамп зацікавлений посадити за стіл перемовин Україну та Російську Федерацію, зробити він це хоче якомога швидше. І тут його, знаєте, пряма цитата стосовно того, що Трамп зосереджений на припиненні війни, а не на її продовженні. Але це ж ніяк не означає, що Україна в цьому припиненні війни вийде переможцем без ось таких шалених територіальних поступок і втрат.
Так, абсолютно не означає, на жаль. Думається так, що поки що адміністрація Трампа, що вона формується зараз, вона ще розробляє цей мирний план, його ще нема, ще нема, він ще має з'явитися, бо лише зараз призначаються люди на певні посади. Але згодом побачимо, що то за мирний план. Його контури ми зрозуміли з висловлювань деяких представників команди, зокрема, перш за все, сенатора Джеді Венса, який зараз буде віце-президентом, коли він описав трохи для нас, нарисував таку картину, знаєте, як він буде виглядати. І це не дуже нас порадувало, бо, в принципі, воно виглядало як завуальований такий трохи російський план. Тому, в принципі, зараз будемо сподіватися на те, що все ж таки будуть українські інтереси прийматися до уваги. Зрозуміло, що Трамп хоче швидко закінчити війну, але, ну, найпростіший шлях, найшвидкіший шлях – це просто тиснути на Україну, припинити допомагати Україні, і тоді Україна опиниться в такій ситуації, якщо і європейські ще союзники пристануть до такої ж позиції, що ми маємо, будемо погоджуватися на якусь, знаєте, таку угоду, яка не дуже відповідає нашим інтересам.
Але цілком можливо, що все ж таки Трамп не захоче такий однобокий, знаєте, такий план запровадити, і тому все ж таки буде шукати якісь важелі впливу і на російську позицію, з тим, щоб вони йшли до якогось компромісу, на якісь поступки. Подивимось, я думаю, що план буде розроблений, його покажуть і нам, українському керівництву, і Москві, і цілком можливо, що і ті, і інші скажуть з різних причин, що він не дуже їм подобається. Що тоді буде робити Трамп? Чи він скаже, це такий план, приймайте і все? Чи він все ж таки буде вже маневрувати і потім робити якісь відповідні висновки щодо того, чи підтримувати далі Україну чи ні?
Так, тут поки що питань більше, ніж відповідей. А як ви оціните можливість майбутнє призначення спецпредставника по українському питанню, так би мовити, який стане, ну, там, переговірником чи регулюватиме певні моменти між Україною та Росією? Прогнозують цю посаду дипломату Брайану Гуку. Я вже пам'ятаю такого спецпредставника Курта Волкера, який працював по лінії Волкер-Сурков за час адміністрації попереднього президента Обами. Ну, якось він тоді не відзначився прямо сильними успіхами, ну і не можна сказати, що досяг якихось результатів. А зараз цей спецпредставник буде ефективнішим на своїй посаді?
Ну, я б, до речі, сказав, що Уокер був корисний на своїй посаді. Так, звісно, що він не досяг, не досяг миру і не, не примусив Укра... Росію відступити з українських територій. А, якщо в цьому бачити, знаєте, критерії оцінки його діяльності, то так, він не був успішним, але, в принципі, він робив корисні для України речі і був на боці України однозначно. Значна частина його діяльності, до речі, прийшлася на той час, коли при, при владі вже був Дональд Трамп. І, власне, пішов з цієї посади Курт Уокер у розпал скандалу з тиском Трампа на президента Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, який закінчився слуханням в Конгресі і імпічментом Трампу від нижчої палати Конгресу, Палати представників. А така посада, вона корисна, вона має сенс, і людина, яка б цим займалася, знаєте, одноосібно і так лише цим напрямком, це все важливо. А якщо буде призначена дійсно такий, така людина, як Брайан Хук, то це непогано, оскільки це означає, що людина має певний досвід роботи в цій сфері, в державному департаменті, радником на високому рівні, знаєте, інших політиків американських, зокрема колишнього державного секретаря Помпео, то це непогано. Так, Брайан Хук більше, якщо він дійсно буде призначений, більше займався Іраном, але ну, це означає, що в нього є досвід певний все ж таки і переговорів, і, і розуміння світових справ. Я думаю, що на тлі деяких інших призначень, які зараз робить Трамп, коли призначаються люди, які не дуже, м'яко кажучи, компетентні часто в своїх справах таких, то це призначення було б непоганим для, для України, але почекаємо, поки що я переважно бачу інформацію про його призначення не, не в американській пресі, а більше, скажімо, в українських ЗМІ. Але будемо сподіватися, що якщо він буде призначений, то це буде для нас корисно.
Гаразд, а як ви загалом можете оцінити той кадровий потенціал, яким зараз планує розпоряджатися Дональд Трамп і призначати на посади? Ну, зокрема, так само і очільник Пентагону, і так само посаду держсекретаря прогнозують Марко Рубіо. Ну, люди, які, ну, доволі контроверсійну позицію займають стосовно України, які так спочатку нібито підтримували, ну а потім говорять про те, що витрати на війну – це великі для Сполучених Штатів Америки, тому цю війну потрібно якомога швидше згортати, ну тому що ці фінанси потрібні в першу чергу американцям.
Та ви правильно кажете, на жаль, була така еволюція всередині значно великого крила республіканської партії від того, що на початку повномасштабної війни, скажімо, навесні двадцять другого року вони казали, що Україну треба підтримувати, що, що Путін вбивця і робить військові злочини, і тому його треба зупинити. Але пройшов час і зовсім інша позиція. На жаль, такий поворот відбувся, і головний, головну провину за це несе особисто Трамп, бо він сформував, знаєте, таку позицію трохи антиукраїнську всередині цього сегменту республіканської партії, і він розповідав американцям, що гроші витрачаються, викидаються, що більша проблема – це південний кордон, нелегальна міграція, ніж агресія Росії проти України, хай європейці займаються, і, і в Україні корупція, і нащо ми взагалі захищаємо ту Україну і таке інше. Тому, в принципі, так, на жаль, зараз навіть ті люди, які тоді підтримували Україну, вони зараз вже зробили який певний розворот, як і, скажімо, той же Марко Рубіо, якого зараз призначають на посаду державного секретаря. Він активно завжди підтримав Україну і бачив Росії загрозу і пропонував Україну підтримувати. Але зараз він більш обережно висловлюється, зокрема через призму того, що я говорив, що так, війну треба закінчувати, дуже дорого, Україна все одне не виграє, прийшов час до того, щоб закінчити цю війну і таке інше. Але це позитив, я думаю, що його призначають все одно, враховуючи його переконання попередні на цю посаду. Але з іншого боку, знаєте, все буде залежати від того, яке рішення прийме Трамп зі своїм внутрішнім оточенням. І тут мене дуже хвилюється внутрішнє оточення, бо якщо ми побачимо на таких людей, як Ілон Маск, на таких людей, як Такер Карлсон і Дональда Молодшого, сина одного з синовей, синів президента, то це проблемно. І вони будуть безпосередньо близькі до президента завжди і будуть впливати, я думаю, на його рішення на цьому напрямку навіть більше, ніж люди, які призначені на якісь державні посади. А так, ну, керівник Пентагона майже нікому не відомий, і то дивне таке трохи призначення. Це дійсно журналіст, скоріше пропагандист такий від Фоксу. Ну, щодо Майкла Волца,
Але він має військовий досвід.
ну, він має певний військовий досвід. В Америці, мабуть, половина країни має військовий досвід. Він був в Національній гвардії, дослужився до чину майора, тобто навіть, знаєте, не з генералів. Тому головний його досвід в тому, що він обороняв Трампа і захищав Трампа завжди в ефірі Fox News, вони часто зустрічалися. Тому Трамп зараз на хвилі того, що він має таку перемогу нещодавню на виборах, він каже, а я хочу, призначаю кого хочу. До речі, останні дві, дві призначення, які, мабуть, безпосередньо зовнішньої політики не стосуються, але вони найбільш токсичні для України, це Гетц на генерального прокурора і Талсі Хаббард на посаду директора національної розвідки. А ці, ці дві особи, мабуть, серед тих, хто найбільш проукраїнськи налаштовані у всьому Вашингтоні. І тому, в принципі, це погана новина, хоча вони не будуть безпосередньо займатися зовнішньою політикою, але все одне вони будуть в адміністрації. Критична маса людей, що критикують Україну і критикують американську підтримку для України, вона зростає, на жаль, в адміністрації.
Пане Володимире, ви сказали дуже цікаву річ про те, що антиукраїнську позицію е, радше серед навіть політичного естеблішменту сформував якраз таки безпосередньо Трамп. Ну і за логікою речей, здавалося б, що він її має в подальшому дотримуватися уже коли стане повноцінним очільником Білого дому. Чи буде це відбуватися і чи справді є ось ці побоювання реальністю, що припиниться у нас військова допомога, тому так активізовуються зараз і європейські лідери, і демократи для того, аби все те, що залишилося, встигнути передати до закінчення каденції Джо Байдена?
Ну, слушне, слушне запитання, багатошарове таке запитання. Перш за все, я дійсно простежую негативізм щодо України в Трампа вже багато років, принаймні з дві тисячі шістнадцятого року, коли він вже вперше йшов на посаду президента, коли він вже тоді говорив, що, мабуть, Росії не треба зрозуміти, і, мабуть, Крим треба передати, не передати, а просто розглядати як частину Російської Федерації. А з того часу вже були часи такі, як я ще згадував сьогодні, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тиск на Зеленського, заморожування допомоги і багато чого іншого. Тому так, в принципі, якщо не буде якогось повороту, то Трамп скоріше буде займати негативну позицію щодо інтересів України, принаймні в жертву принесе легко, легко українські інтереси. Але те, що люди кажуть деякі, що це була предвиборча кампанія, риторика, то, знаєте, вони зараз зроблять якийсь поворот на сто вісімдесят градусів, я не дуже цього очікую. Але якщо якісь корективи відбудуться, то це буде зовсім непогано. Щодо європейців, то так, зараз вони поспішають зробити те, що вони, мабуть, мали б робити весь цей час, а не гаяти час, знаєте, підвищити виробництво зброї, координувати свої власні дії, більше робити ініціатив на підтримку України. Бо було зрозуміло, що Трамп має реальний шанс повернутися до Білого дому, але, на жаль, вони були паралізовані цим страхом. Зараз трохи діють, розмовляють між собою. Є така активність, знаєте, між Францією і Британією, є активність з боку Дональда Туска, що він їздить зараз Європою, консультується. То подивимося, чи європейці зможуть витягнути це без США, якщо Америка дійсно відвернеться. Будемо сподіватися, що такого все ж таки не буде абсолютно, знаєте, повороту Америки від, від, від підтримки України. Але так, на перших порах я зовсім не очікую, що буде ініційовано, скажімо, новий пакет допомоги України і новою адміністрацією. Щодо того, що поки лишається при владі, то так, вони, звісно, намагаються повністю використати ту суму, що була виділена на підтримку України в квітні цього року, і направити максимальну кількість зброї до України, але це нам вистачить на якийсь час, але на, на, на довший період зрозуміло, що буде потрібна ще нова допомога.
І наостанок півтори хвилинки хочу присвятити дуже такій тривожній статті, яка сьогодні вийшла в Нью-Йорк Таймс, де мовиться про те, що якраз таки зараз для України мають бути і будуть пріоритетом не повернення територій, а гарантії безпеки. Питання в тому, якими вони будуть і чи готові Сполучені Штати Америки надавати нам ці гарантії безпеки.
Ну так, такі, така стаття була, і це, в принципі, посилання на українські джерела. Але е, думаю, що так, що зараз ми розуміємо, що на якийсь час окуповані території, тимчасово окуповані території, вони залишаться тимчасово окупованими, і тому фокус скоріше на збереженні суверенітету України, скажімо, не, не дати їм нав'язати нам нейтралітет щодо НАТО і збереженні і, е, е, безпеки. І тому треба працювати надалі з нашими партнерами, що вони можуть зробити щодо, щодо безпеки. Якщо не гарантії такі, що вони будуть посилати війська, то принаймні гарантія того, що будуть давати гроші і зброї в наступні роки, і не лише на рік наперед, а, скажімо, на п'ять, на десять і більше років вперед, то це зараз наш пріоритет.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Володимире, за фахові і змістовні роз'яснення. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова.
Дякую за запрошення.